Смачного, донечка.
Дякую.
Тобі сирнички зайшли, та вже другий день підряд їх замовляю. Сьогодні у нас дуже гарна погода, сонячно, і ми вирішили, що ми поїдемо у Гуцул Ленд. Покажу діткам кізоньок. Анечка моя просто тащиться цих тваринок. Я думаю, їй сподобається. Смачного.
Дякую. Дякую, пану бабусю.
Діти, що робите? Залипли в мультиках, а?
У мене Пікачу, я його сюди запхала.
Ти йому там хатку зробила?
А це кишенька для Пікачу.
Це сумка для Пікачу, та ти як кінгуру. В сумці носиш.
Так. Так.
Тільки ти в колготах. Ой, давайте збираємось, збираємось дивитися на кізоньок.
Анічка, їдемо кататися на тому колесі. Пам'ятаєш ввечері? Вчора як гарно воно світилось, красиво прям. Видно було його. І згори видно було.
Ну, десь цей готель буде з аквапарком.
Бачиш, які гарні кабінки.
Ти сюди заїжджай.
Етнопарк Гуцул Ленд. Паркомат. Які гарні дерева. Кокосики.
Диви.
Бач. Доганяй, доганяй.
Ой, як красиво. Хочу сюди ще літом приїхати. Ніколи не була тут літом. Там є той комплекс Вода Клаб. Я хотіла би туди попасти. Владиславчика закутала. Ми з Владиславчиком пішли іншим ходом. Я щось, слухайте, забула, що тут ж купа сходинок, що там з коляскою ніяк. Тому ми побачимо менше тваринок, які я, в принципі, вже бачила. Ми просто погуляємо. Почекаємо бабусю з Анечкою внизу. Гарна природа. Владиславчику щось не спиться. Синок, лягай спати. Лягай, лягай. Лягай, мама тебе повозить. Лягай, лягай.
Але вони тут попрошайки, я весь корм віддала Ані і бабусі. Зараз вони будуть йти назад і вам ще принесуть. Ой, так гарно. Дивіться, як біжать. <laughs> Попрошайки, ну. А, не привикла, що їх тут підгодовують смаколиками.
Дивись, який гарний білий павич. Іди подивишся, дивись, який гарний. Дивись. Це тут так музика гарно грає. В цьому будиночку.
Бабусь, диви.
Ах ти ж, який гарний. Це тут можна дивитись кіно. Отак от жили тут дідусі, бабусі, бачиш? Отака пічка була, тут грілися, на пічці грілися.
Звідки ти знаєш? Звідки ти знаєш? А чого ти їх нема тут?
То показують, як це раніше було. А це люлька, бачиш, тут дітку колихали, клали маленьку лялечку і отак колихали, вона тут спала, отут, отут. Це така кроватка була, не така, як вже є Владиславчика і в тебе є. Тут спали, тут сиділи на лавочках.
Дітки, пішли.
Отак закривали тут.
Пішли. Давай ручку, доць, обережно.
Пішли далі. Єва, познайомся з дівчинкою.
Я тебе знаю, я Аня.
<laughs>
Так.
Живе мене Єва.
От і познайомились.
Ой, давайте вниз підемо.
Я. Болесно треба.
Пішли, обережно.
Вони ламаються.
Так, по одному.
Вже яку побачила кізоньку?
Там кози, а в нас є корм.
І в нас є.
Так, я... Бабусь, потримай на хвилиночку.
Тримаю.
Ну, він тут не пройде.
Все, ти вже годуєш?
Ось.
Пішли.
А заходимо до козочок. Не боїтесь, дітки, козочок?
Відкривай. Та не буду, не, пішли, пішли.
<laughs> Боже!
Бабуся, тримай!
Дивіться, як окружили дівчинку.
Я тримай, бабусь!
Злякалась?
Тата корми.
Так, дось, отак полежимо.
Я не можу. Я не можу.
Вот.
Я не можу. Краще ти тримай.
Давай.
Ти бігом.
Все нагодувала?
Дай.
Доставай, доставай.
Я даю, даю, даю.
Тільки не падай там. Всі дістала? Рятую. Давай, пішли, пішли, пішли звідси, пішли. Переходь. Переходь, іди прямо, іди прямо.
Іду.
Доганяй Єву, доганяй.
Я не сама, там не мене.
Дегустація чаю тут. Доброго дня.
Дивіться, це знаряддя. О, в нас це все стирати, да? Оця така штука прачка така.
Диви, диви, яка козуля.
Надо, давай.
Красива.
Козуля.
Ой, яка гарна.
Не мазу, да?
Є зуби, чого немає?
Гарнюня.
Давай.
Які ж ви красиві.
І так прасували.
Шотландська корова. <laughs> Смішна яка. А, <laughs> ти що на метлі вже? <laughs> Хата мольфарства. Тисяч перевезена з села Шепіт, Івано-Франківська область. Анютка, ходім туди всередину подивимося.
Я вас змії.
Ого.
Де змії?
А вот тут.
Як тобі? Подобається тут? А ти бачила, яка там це, як це він? Корова чи буйвол? Я не знаю, як правильно називається. Той рижий. Бачила?
Я це бачила.
Ти його годувала?
Ні.
А він класно, його класно погодувати, він так облизується.
Що?
Так, зараз погодуємо. А, давай, доць.
Погодували.
Давай, що там в тебе ще лишилось? Дивись. Дивись, як він. Диви, диви. Оп! Ой, ой, впало. Впало, зараз він знайде. На. Оп. <laughs> Бачиш? <laughs> Який він класний. <laughs> Чого ти боїшся?
Виключи.
Так ти йому туди він візьме. Не бій. Я разом з тобою дам.
Ні.
Боїшся?
Я боюсь.
Чого він такий класний і не кусається? Давай, отак. Отак зараз язичок виставить. Ну, бери. Да, язичок виставляй. О, диви. Оп! <laughs> Клас, пішли до кізоньок.
Ти. Ах ти, <laughs> смішні які.
Ну що, вам тут подобається?
Дуже, дуже подобається. Анютка, ходи сюди до бабусі. Ку-ку. <laughs>
Олені. Владиславчик, дивись. Олені. Клас. А це козуля, а це... А, лань.
Де?
Дякую.
Клас. А ти що смієшся? А ти що смієшся?
Анечка, годуй.
Клас.
Мама, таке ніжне. Ой, ти не м'ягенький. Бачиш? Годуй, годуй. Качелі, корівка, церква, колесо, як гарно.
Та ти що то колись піти погодувати? А, ми ще не погодували козей.
Ого! Хто на тебе накинувся сьогодні, стільки кізоньок <laughs> годувала?
Ні, не таких, а інших.
А то вже Владислав по ресторанах знаходиться. Дивіться, як гарно. Клас. І за вікном, яка краса.
Хочу кусочок мультик, палюшки і шпагеті з сиром.
Я замовила палюшки з качечкою і з грибним соусом. Гарно. Аня, тут тарілка більше за тебе. <laughs> Як ти зараз з'їсиш, а? Мама тобі допоможе, якщо що. Бабуся, який наряд знайшла для себе. Справжній карпатський вайб.
Доця, ми у казці. Зимова казка справжня.
Мама, на,
Повний Jingle Bells.
Да-да.
мам.
А, так.
Він же просить, каже, дайте мені сос.
Він зверху буде їсти.
О, де, о, хоче все забрати.
Я боюсь.
Та отак давай на руці швиденько. О.
Класно. Вже не боюсь.
Та вище, вище піднімемо так.
Підніми вище ось так.
О, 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 каже, ще давай.
По цьому. Яка борода в тебе.
О, <laughs> клас.
Кусає.
Пішли там і...
Класно.
Йдем, там ще інші хочуть, так. Дивись, як просить.
Ого, як багато. Дивись, Ань.
Оп, молодець.
Ань, дивись, як їх багато там.
Oh my God.
Їх заганяють вже, бачиш?
А їх вже пішли годувати.
Більше нема.
Подивись, як багато.
Бачу.
Нема, вже все згодували.
Так.
А, ще є.
А там ще є.
Ну давай ще останню, другій кізоньці, які ти не давала. Оп, клас.
І там ще є.
Боже, які потішні, які потішні. А там вони, їх скільки. Ой, дуже гарне це місце. Той Гуцул ленд.
Мама, мама, там не можна сказати.
А? Можна, це ж бачиш, тут намальовано для мам з коляскою.
Якраз виїжджаємо.
Ой, сюди кожен раз можна приїжджати, я думаю, що ніколи не набридне. Природа, краса, такі потішні кози. <laughs> Анічка від них просто в захваті.
Виїхали.
Дивіться. Не знаю, чи ми будемо кататись, зараз побачимо. Подумаємо. Можливо, вже і не працює, тільки що крутилося. Цікаво, яка ціна. Ціни. Але не знаю, чесно, чи ми зараз поїдемо, чи є зміст. Так темно. Треба було вдень, але ми щось затягнули. Зараз подумаємо. Вирішили все-таки прокататись. Не знаю, чи це не будуть даремно витрачені гроші.
Дивись, як гарно річечку видно. Та дивись, як видно. Річку видно.
Ну, побачимо. Будемо з Левчиком.
<laughs>
Яка краса!
Які ви гарні.
Ань, ти бачиш, як високо? Глянь.
Дивись, як красиво.
Бачиш?
Бачу.
Ой, як красиво. Хто там гуді-гуді розказує таке? Гулі-гулі-гулі-гуді-гуді.
Не страшно, Ань?
Ань, не страшно? Тримайся добре.
Бо там люди заходять, тому ми висимо, дивимось.
Дивись, як гарно. Дерева височенні, височенні.
Трохи висадно, звісно.
Анютка, мандрівниця.
Що?
Ну, ти вчора літала, як пташечка. Сьогодні на такому гарному колесі їде.
Владислав.
О, а вон той весь парк видно як.
Капець, як ми високо. Ой, не знаю, мама вже хоче звідси вийти. Владислав, походу, теж, так? Щось тут так високо.
І що це зависаєш тут зверху? Так трошки, знаєте, не по собі. Ну, вдень було би гарніше, однозначно. Ну, що хочу вам сказати за це колесо. На мою думку, краще їхати вдень. Ну, що ми побачили? Ну, світиться трошки Гуцул ленд, ми і так, в принципі, це бачили, трішки озеро світиться. Ну і все. Тому, ну, я би ввечері більше не поїхала, але це кому що подобається. І знову я під горку не виїхала. Так гарно розгін взяла. Лечу, лечу. Оце от з четвертого разу на цю гору заїжджаю і вже майже до готелю доїхала і просто достала, і все. І ніяк. Мама пішла когось кликати, щоб не знаю, не пхали чи що. О, слухайте, тут, виявляється, можна не їхати прямо під саму горку, а отут так стати, я гарненько стала внизу. Потім перепаркую машину, як дорогу розчистять. Але я вам хочу сказати, що навіть незважаючи на цей під'їзд до готелю, він все одно мені дуже подобається. Тут офігенний вид з вікна, тому, ну, я не шкодую, що ми тут залишилися. То літом, доцінька, лежачки виносять на вулицю, ясно? Літом, коли тепло, беруть лежачки ці і виносять на вулицю. Люди біля басейну загоряють. Гарно.
Аня.
Молодець, він мене помічниця. Ой, ну ми сьогодні дуже класно провели день. І нагулялись, і в спа були. Зараз мама пішла, я її чекаю. А тим часом ми вирішили спробувати замовити їжу в номер. Зараз вам покажу, що нам принесли. Хо-хо-хо. Подивіться просто. А-а-а. Яка смакота. Аня, мені дуже цікаво, як ти будеш їсти той гамбургер.
Я не знаю.
Не знаєш? Ану кусай. <laughs> Який він величезний. Ну давай так, бери якось потрошки, потрошки. Будеш вся в соусі, нічого повитираємо.
Сварки да.
Даю. Добрий ранок, Владислав. Добрий раночок. Сьогодні вже будемо виїжджати додому. До речі, знайшла один мінус в цьому номері. Поганенька шумоізоляція. О, чуєте?
Сусіди балакають. Дивіться, яку мені красу зробив вчора. Розбив мені губу і тепер дуже чарівно. Все, Владислав. Да тобі мультики подивитися чи що?
Да.
Ай да.
Да.
Катя, давай мультики.
Да.
Вчора дуже вдало ми сходили в той Гуцул ленд, бо сьогодні дощ падає. Хляпанина така, не нагуляєшся. Дуже за машиною чищу та й пакуємо чемодан, воно у нас стоїть. По дорозі назад вирішили заїхати ще в перевернутий будиночок, може, ще підуть в будинок цього велетня. Там і парк динозаврів є, але ми вже не встигли. Сьогодні погода нельотна. Владиславчик заснув в сумці чи там в машині. Та я буду з ним сидіти, а вони йдуть. Да?
Яка ти. Подобається тобі в цій казочці? Де фея? Феї гарні.
У мене буде після 3 місяці, в мене буде день народження.
Дуже гарно. 5. Скільки буде років?
5.
5 років буде. Ось як красиво. Вон, Анічка, знов тунель. Подивись віконечко, он тунель. Туди поїзд заїжджає, бачиш? Туман, туман. Дорога додому. В Буковелі нам з погодою дуже повезло. А сьогодні дощ, сніг.
Нарешті ми доїхали. Щоб ви розуміли, зараз 8 година. Ми від тої хатки виїхали в 2 годині. Страшнюща дорога, я змучена.
Ой, нарешті вдома.
З мене наче просто висмоктали всі соки. Жесть. Ну, але нічого, новий experience.
Угу, приїхала зразу Пікачу малювати.
Ти скучив за нами?
Я скучив.
Так, ми теж за тобою скучили.
А ви ні.
Скучили. Але я прийшла, завалилась на диван і все лежу. Ноги гудуть, руки гудуть. Коротше, все гуде. Ах. Але я молодець, я молодець.